Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага, бажаю вам вдалого сезону. І сьогодні я хочу з вами порозмовляти на таку тему, як медоносна база. Тільки де не почуєш, що нема з чого брати, нічого не несуть, нічого не росте, а сам перед вина це наша. Колись давно, ще в 90-х роках, коли я почав садити, на початку своєї кар'єри дід мій сказав, це, що ти займаєшся ерундою, це капля в морі. Але тоді, да, тоді були колгоспи, і то, що я там садив, то воно може нічого не значило. А зараз капелька до капельки і получиться тона. Якби ми всі пасічники садили кожен рік медоноси, і у нас було би з чого брати, незважаючи ні на що. От, є такі медоноси, які, ну, перспективні. Давайте пару медоносів ми з вами обговоримо. Ось я починаю розводити сніжноягодник. Він квітує, ну, дуже-дуже довго. Він вже майже місяць квітує. А що ось, дивіться, як бджілки на ньому працюють. А якби було 250-300 корчів, значить щось би і принесли би. Слідуючий аморфа, одна з найперспективних медоносів. Ніхто, допустим, ніхто її зрубувати не буде. І я собі поставив задачу посадити тисячу дерев. Сумах непоганий медонос. Теж я не думаю, що його хтось буде зрубувати. Ще один, я думаю, з перспективних медоносів — це акація рожева. От біла померзла, а ця ні. І на ній чудово працювали бджолки. Ось вже знову вона викидає китичку, і вона дуже чудово розмножується. Її не дуже будуть вирубувати на дрова, бо вона полукущ. Дуже рідко, коли вона росте деревом. І розмножується, посадити 10 дерев і через 10 буде все, вона дуже пускає паросль.
І в цьому році чудово на ній працювали бджілки. Але що як тут я лише починаю, пару кущів лиш. Ось один з найкращих медоносів. Вони медоноси в любу погоду. Бджілки на нім працюють від ранку до вечора. Якщо я не помиляюся, у нас її називають свинюшки, а по-научному шавлія гольчата чи як. Вона розсівається дуже легко. Коли вже відцвіте, можна просто в пучки і просто погупати десь по пустирах. І вона самосівом. Чудовий медонос. Супер. У нас у Ярові його є багатенько цього. О, хочу сказати ще, в кого проблеми з желудочно-кишечним трактом, ось оця рослинка, називається парило. Подивіться в гуглі, перевірте мої слова. Вона дуже корисний чай з нього пити. І дуже смачний, і красивого кольору. Пийте цей чай, він не шкідливий. Будьте здорові! Я на самому низу яру, в яру я. І ці бджолки на синяку. Різнотрав'я нашого яру. Дивіться, все квітує. Бджолки гудуть. Дивіться, як бджолки працюють на шавлії. Просто море їх тут. І ще в нас в Ярові буває, якщо хороша погода, оцеї суниці тут люди по, ну, небагато, по літрових баночках точно наривають. Бувають роки, але ж воно виходить якось через рік чи як. Оця вся сторона, цей склон усипаний буркуном. Він там он наверху десь, ну приблизно там сотка, дві, його небагато в цьому році. А так буває, що оцей весь ця полоса усипана буркуном жовтим. Тоді теж йде непоганий взяток. Звичайно, цього різнотрав'я тут небагато. В середньому я так підраховував пару гектарів. Ну, як кажуть, капля в морі, підтримка є. Я маю в виду, що це 200 метрів від пасіки, а може і ближче, отам туди далі в тому лісі пасіка стоїть. Просто красота. От таких побільше було б дикоросів. Звичайно, у нас усе виорується. Ну тут, я думаю, що сюди не дойдуть, бо тут виорати неможливо. Це так і залишиться диким для наших бджілок.
Коров'як пилконос. Ось один з непоганих медоносів. Ай, забувся, як називається. Айлант. Айлант, кажеться. Китайський ясень, дерево-паразит. Тут років 5 назад було пару кущиків, дивіться, воно вже занімає. Звичайно, в цьому році він вимерз трохи і цвіту не дав. Він дуже хорошо, і він не йде ні на матеріал, його можна, він легко розмножується, ні на матеріал і ні на дрова. Він росте таким, ну, деревом і деревом росте, може, до 30 метрів, але більше він росте такий, як кущом. Медопродуктивність 300 кг з гектару. У нас в Ярові його тут багатенько. На пагорбах теж перспективний медонос, його теж не йде ні на дрова, ні на матеріал. Лох вузьколистий, але він в цьому році теж попав під мороз. Він непоганий теж медонос, коли все супер, він зразу квітує після акації і дає непоганий взяток. Ось тут по горбах. І він доволі легко розмножається, навіть ягодами розкидав і через пару років вже квітує. Дикий еспарцет, він вже відцвів. Свидина теж один з перспективних медоносів, дуже бджілки на ній працюють. І все побило морозом, а вона в цьому році нас виручила. Коли вона квітувала, то були приноси до кілограма, навіть більше. Свидина теж, і вона доволі легко теж розмножується. Вона кущом, теж ніхто її не буде вирубувати ні на дрова, ні на матеріал. Кльон татарський, чи як, чи чорноклен, теж непоганий медонос. Тут такі зарослі, що жуть. Дивіться, сумах. Якраз піймав бджілка. Он працює на ньому. О, тут в Ярові у нас його дуже багато, цього сумаху. І я його розсаджую по місцях. Дивіться, він ще лиш квітує. Теж мороз його не побив і працює на ньому бджілка. Отут ось цілі зарослі цього сумаху. І є цвіт. Ну і тут він дуже густий. Ось деревце прийнялося, яке я посадив, айлант. І отут і воно буде тут розростатися. Супер. І сумах доволі легко розмножується з насінням. Ось попадали ці. Дивіться, скільки маленьких саджанців тут. Отакий сумах, коли відцвітає, вже червона. Червона отака красота, дивіться, його тут море, стільки його тут багато.
Сумах це декоративна, дивіться, красива як. І воно зберігається аж майже всю зиму до весни отака. Коли відцвітає, отака, дивіться, красота. Його тут, дивіться, скільки. Тут на сонячному місці він вже відцвітав, унизу ще він квітує. Дивіться, стільки його тут. Повно. Доволі він дуже швидко квітує. Все маленьке деревце і вже відквітувало. Красота. Акація є, але вона в цьому році нам нічого тут не дала. Ну, сумаху це скільки тут десь, ну, якщо разом, може, до гектара. Акацію мені не потрібно садити, її тут просто дуже багато. От куди не глянеш, скрізь. Тут у нас акація, акація, акація. Ну, бачите, вона дуже примхлива. Я думаю, що краще лучше садити і акацію теж білу, але краще рожеву, тому що вона квітує три рази. Якщо раз не повезло, то повезе вдруге або втретє. Чебрець вже відквітував, але ще бджілки на ньому працюють. Дивіться, чебрець повзучий. Звичайно, це все капля у морі, але ця капелька мені дає, що я в цьому році ні каплі не дав їжі своїм бджілкам. Вони самі собі все приносять. Так що тут не, хоч нема товарного, може і не буде перед соняхом товарного з різнотрав'я. Але бджілки, хоча я дивився по рамці дві вже в деяких сім'ях є. Так що ця капелька до капельки, якби ми всі просто брали і кожен рік сажали щось, і тоді у нас би було би не капельки, а були б кілограми. Ось миколайчики теж, якщо вони квітують, теж на них бджілки працюють. Ну, їх тут мало. Поляна з чебрецем, дивіться, яка здорова. Воу, десь більше сотки тут. На чебрецю гул. Ось один із самих сильних медоносів, буркун жовтий. Якби було тут зо 2-3 гектари цього буркуну, то привіси були, мабуть, до 5 кілограм би. Це один із сильних. Просто треба збирати насіння і розкидати по балках.
Перший мій успіх, чуть-чуть розвевся ось у гущовині ваточник. Я вже 5 років його не можу розвести. Сажаю, сажаю, а він то висихає. Тепер рішив, розведу багато дома, а потім буду далі розмножувати. Тут десь вже є приблизно десь зо 2 сотки. Ось моя бджілка прилетіла сюди, бачите. Є тут уже, отак він розмножує, і вже тут його звідси вже ніхто не викоріне. Він тут на галявині, в ярові, нікому він тут не заважає. Ось о, колись посадив пару корчиків і вже пішло. Ну, звичайно, тут дуже сухо і він тут слабенько дає, але запах, запах який приятний. Ваточник один з перспективних медоносів. Він дуже, якщо при хорошій погоді, він дає більше 500 кг з гектара. Десь його всадити десь на якихось мочарах, десь при річках, при балках. І він дає, дивіться, всі злітаються на нього, бо він виділяє хорошо. В принципі, вже можна осінню на цю полянку приходити і перенести штук 20-30 на другу поляночку десь, і все буде супер. Ось вам теж перспективний медонос. А прикиньте, щоб їх було десь по ярах зо 5-6 гектарів, так як один пасічник сказав, що вони до 10 гектарів його посадили. Ось і вони мають мед і не, як кажуть, не ноють, що нема з чого брати. А нема, це вина наша. Якби ми садили, я вже пару років почав садити, медоносив весною, більше 100 найменувань посадив. І ще осінню, оце все, що показую я, я все осінню буду його розмножати. До пасіки метрів 300. А тут десь гектар соняшнику фермер посадив, але він маленький щось. Ще, мабуть, недільки 2-3. Якщо я не помиляюся, а ну підскажіть, це татарський клен чи чорноклан, чи як на нього кажуть. Все такий. Ось моїх 5 соток усадьби я засадив буркуном, закидав. Обманули мене, я садив однорічний, а зійшов двохрічний жовтий. Ну, слабо зійшов, дивіться, де зійшов хорошо, ну, 5 соток є.
А це поле 100 метрів. Ну тут дуже багато соняху. 100 метрів до пасіки. Тут, напевно, швидше буде. Напевно, недільки днів 10 і вже буде квітувати. Ну, будемо надіятися. Дасть Бог, будуть хороші привіси. А це, мені кажеться, один з найкращих медоносів, це синяк. Він дуже погано, я зараз покажу, я його садив 10 соток. Дивіться, бджілки постійно працюють в будь-яку погоду. І його просто осінь нарізав віники і порозкидав по балках. І він сам буде прийматися. В ярові він квітує, а вже на відсонні майже відквітувала шавлія голчаста. Але її теж тут, дивіться, скільки тут її багато. Ось я тут саджав однорічний буркун. Він не прийнявся того року, так і стоїть. І погано попринімався де-не-де, але так дивлюся, є синяк. Прийдеться осінню ще раз пересадити. Дуже рідко там, там, там. Найкращі медоноси ось. Прив'язали на моєму городі. І вони з них бджолки носять мед. Як квітує айлант. Ну, це одиночна квітка, то все побив мороз. Ось находив кілометраж. І я думаю, я закликаю всіх пасічників саджати кожен хоч по 2-3 дерева кожен рік. І буде капелька до капельки, і будемо мати тони меду. І наші бджілки скажуть нам спасибо. А потім і ми їм. Добре, друзі. Пасіка наче загула, працює. Хай вам всім щастить, миру, добра і Божих вам благословень. До побачення.